Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз UA. І сьогодні ми з вами відкриваємо вже другу палеточку Kinder Joy з іграшками, присвяченими супергероям коміксів DC. Отже, минулого відео ми знайшли 5 фігурок і 4 додатки. Якщо не дивились, будь ласка, в описі є посилання, передивіться першу частину, а ми розпочинаємо відкривати другу палетку нашої прекрасної коробки. І подивимось, які герої трапляться нам сьогодні. Отже, давайте розпочинати. Звісно ж, палеточка з 12 Kinder Joy, наш помічничок ваги, щоб ми знали всю вагу, всі коди і все, що можна про Kinder Joy. І розпочинаємо. Перший Kinder Joy у нас має літерацію А2А, і тут у нас 9С2. Не торохтить, набитий добре. Хто ж нас тут чекає такий важкий? Вага 31,92. А я нагадаю, що в цій серії 24 іграшки, 8 з яких це повноцінні фігурки, а інші це додатки. Але є додатки такі, які, в принципі, можна вважати за фігурку. Слухайте, так закрили, що я не можу її відкрити. І закрилася у нас у капсулі Харлі Квін і не хотіла відкривати. Але ми її звідти дістали. QR-кодик, якому потрібно. Ось так виглядає вкладиш з лицевої сторони. Нам уже трапився Бетмен, Супермен, обидва Флеша і Бетгьол. У нас ще три повноцінні фігурки і купу додатків треба знайти. Отже, ось так виглядає наша Харлі Квін. Має молоток з собою у костюмі Арлекіна. Така у неї маска, червоно-чорний костюм з білим. І ось так виглядає ззаду. Ось така у нас Харлі Квін. До речі, нова фігурка. Нам вона ще не траплялася минулого відео. А ми далі відкриваємо. І тут нас чекає літерація S1A. І тут 3S2. Вага. Вага 32,83. Значна вага, не торохтить.
І тут нас чекає. І тут нас чекає також супервумен, скажімо так, підставкою для телефончику. Такі додатки, в принципі, добрі, я вважаю. Вони хоч якось функціональні, кращі, ніж браслетики. Значно краще. QR-кодик кому потрібно. І зразу зворотню сторону збираємо фігурку і даємо їй підставочку. І вона слугує підставочкою для телефону. З двох частинок. Ну, це майже фігурка. Ось так, і це фігурка. І тут стіну начебто вона тримає, і ми сюди можемо покласти ваш смартфончик. Ось така шалено гарна іграшка, мені дуже подобається. Давайте ще раз переглянемо. Має спідничку, синю футболочку і червоний плащик. Вона також блондиночка. В принципі, ззаду нічого цікавого немає. Ось така додаткова іграшка нам трапилася, але, в принципі, можна її вважати як фігурку. Отже, продовжуємо далі. Літерація у нас G1, 7S2. Трошки щось торохтить. Вагу має 28-37. Отже, я думаю, що це якийсь брелок. І чекає нас тут. Так, брелок, але, на жаль, повторний. На жаль, ми вже бачили цю дівчину в зеленому. Візьмемо вже з наклеєною наклейкою. Ось так вона виглядає. Ось такий у неї поп-іт є. На жаль, це наклеїчка, не принт. Ось так виглядає ззаду фактура волосся. Пророблена трошки. І ось такий додаточок ми маємо. Отже, наступна у нас G1 також і 11S2. Я думаю, що тут якийсь знов наш брелочок чекає. І вага у нас 28-27. І тут, так, брелочок, але з Джокером. Ось такий шалено гарний Джокер в фіолетовому костюмі на жовтому фоні. Розглянемо QR-кодик, кому потрібно. В принципі, вкладишу нічого цікавого ми не знайдемо, але переглянемо. Ось такий Джокер у вигляді брелока з Pop-It. Зараз наклеїмо наклеєчку, роздивимося ще раз. Не дуже рівно мені вдалося наклеїти, але нехай вже так буде. Отже, ось такий Pop-It ми маємо.
Новенька іграшка. Має петлю, до речі, щоб повісити, але шнурка в комплекті немає. Отже, ми його маємо знайти самі. <laughs> Ось такий у нас Джокер трапився сьогодні. І ми продовжуємо. Продовжуємо ми з літерацією А2А. Це у нас фігурочка. І має тут літерацію 10С2. Вага 31,76. І тут нас чекає Джокер. Нарешті ми його піймали. Піймали додаток, піймали тепер фігурку. Маємо мотузок, QR-кодик. І ось так виглядає вкладиш. І збираємо нарешті нашого Джокера. Джокер має зелене волосся, фіолетовий костюм. В принципі, він повторює наш вкладиш, але тільки без шляпи. Має в руках карту, ну, звісно ж, Джокера. Шалена посмішка. Ось так виглядає костюм із зачіска ззаду. Ось такий хитренький у нас Джокер трапився і Харлі Квін. Гарна парочка. Побудьте з нами сьогодні. А ми рухаємося далі. І тут нас чекає S1A. Це буде щось на кшталт оцієї. 2S2. І тут нас чекає. Вага 31,61. Тож нас тут чекає. І чекає нас тут Флеш, здається. Але у вигляді додатку. Ось так виглядає його вкладиш. Це підставочка для телефончику також. QR-кодик. І ось так, давайте зберемо. Вони трошки менші, ніж за основні іграшки, але також, в принципі, дуже класні. Ось така у нас іграшка з підставкою для телефончику. В принципі, дуже класно, мені дуже подобається. До речі, має біленький плащик. Наша іграшка. Ось така. Дуже класна. Так, вона менша іграшка за розміром, але вона прекрасна. Вона дуже класна, мені дуже вона подобається. Мати таку підставку, я думаю, що це дуже здорово.
Ось така у нас підставочка трапилася. Далі G1, матимемо якийсь брелок 6S2. І тут нас чекає вага 28,35. Точно якийсь брелочок. Так, на жаль, повторний. У нас уже такий був. Давайте візьмемо з наклеєною наклеєчкою. Ось так виглядає наш брелок. Тут також є тримач. Ось так виглядає ззаду. І отак, наче блискавка у нас з нього виходить. Ось такий у нас брелочок. На жаль, повторний, але нічого. Ми відкриємо далі. Тут також брелочок G1, 12S2. Трошки торохтить і вага 28,4. Так, це у нас жінка-кішка. Це у нас також уже був цей брелочок. Брелочок з Pop-It жінка-кішка. Ось така у нас жінка-кішка. Ззаду зроблена фактура костюма її. Ось така у нас жінка-кішка. До речі, навіщо зробити тут петлю, якщо можна зачепити ось тут за її хвостик? Незрозуміло, але функціонально. Ось такий додаток маємо. Далі. А2А. Щось у нас тут. Це не причепилося, це торчить прямо з Кіндер Джоя. Цікаво, що це вони мали на увазі. А2А. Волохата іграшка 11С2. І вага 32-34. Один з найважчих. Це потягнулося на шнурок. Ось, дивіться, як він його затягло. І він витягнувся. Ну, я думаю, що це не страшно. Ми його сьогодні не будемо зав'язувати. А тут нас чекає диво жінка. QR-кодик кому потрібно. І ми розглядаємо внутрішню частину вкладишу. Ось так вона виглядає. І збираємо нашу диво жінку. І у мене цей вкладиш на руках цей. Полізли наш Шнурок. Ось так виглядає наша диво-жінка. Має мотузку в руці, має щита з головою коня, має костюм червоно-синьо-золотого кольору, розпущене волосся і ззаду невеличкий червоний плащ. Ось така чудова диво-жінка, як на мене. Дуже класна іграшка, мені дуже подобається. Але єдине, щоб я змінила, це червону зірку в лобі. Не дуже гарне світло. Нагадування, але наступне S1A і літерація 1S2. Маємо додаток у вигляді функціоналу 3135. І тут ми маємо це наша Харлі Квін на олівчик. Наша резиночка. Кому потрібен QR-кодик. І внутрішня частинка виглядає ось так. Ми її маємо одягти на олівчик. В молоті закріплюємо резиночку і одягаємо на олівчик. Ось така у нас Харлі Квін. Давайте одягнемо цю резиночку. Дуже маленька резиночка. Одягли і закриваємо. Ось так виглядає наша Харлі Квін. На ніжках воно не буде триматися, бо воно тут в позі, але за молот можемо її причепити до олівця або улюбленої ручки. Ось так вона виглядає. Дуже класно. Дуже мені подобається. В принципі, так можна її віднести як повноцінну іграшку. Вона не стійка, але, в принципі, будемо рахувати, що це повноцінна іграшка. Хоча їх насправді 8. Далі у нас G1, також брелочок матимемо 5S2. Ледь-ледь торохтить. Тут нас чекає вага 31,55. І це диво жінка, але у вигляді прикраси, скажімо так, для шнура. Ось так, QR-кодик кому потрібен. І внутрішня частина вкладиша.
Для навушників або шнурка зарядки ось таку диво жінку ми маємо як прикрасу. І ось так вона зачиняється. Випуклий носик, а все інше напринтовано, що, в принципі, радує. Ось так виглядає зворотна сторона. Ось так. Так як аксесуар непогано, але не всі іграшки мають бути фігурками. Отже, маємо і такий додаток, і останній на сьогодні. Літерація G1, і тут 13S2. Не торохтить, немає звуку взагалі. Вага 31,13. І тут нас чекає. І, на жаль, повторка. На жаль, сьогоднішній випуск ми закриваємо повторкою. Але нам трапилося дуже багато нових іграшок сьогодні, які переглянемо через секунду. Ось такі іграшки нам трапилися сьогодні. Сьогодні у нас улов невеликий, 3 фігурки, але багато додатків, якщо мають функціонал. Наприклад, ось такий Флеш, ось така Харлі Квін, ось така, вибачте, оця Харлі Квін, ось така у нас Супервумен. І інші додатки з Pop-It. Це у нас Джокер новенький і також Диво-жінка, яка нам трапилась як і фігуркою, так і додатком. Інші, на жаль, ми вже бачили ці повторки, але ми на цьому не зупиняємося, будемо шукати далі. Я дякую вам, що додивилися до цього моменту. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок. А я вам дякую і прощаюся до наступної розпаковки.